Ми думали, нас вже нічим не здивувати, але чоловік, який був у нас в салоні, просто вразив. Приходить до нас молодий чоловік 18-25 років з прекрасною шевелюрою в дуже елегантному костюмі, налаковані туфлі та кейс, видимо, для важливих документів. І каже, що йому потрібна перука. Ми до кінця не могли зрозуміти його мотив, бо в нього і самого волосся, дай Боже. Як виявилось, він хоче й далі відрощувати своє волосся, але помітив, що на роботі начальник зовсім не схвалює його іміджу, мов йому не подобається його вигляд на роботі. Тому йому була потрібна стандартна чоловіча зачіска, щоб начальник подумав, що він просто підстригся та не звільнив його. Така от історія, яка здивувала навіть нас. А ми радимо в першу чергу бути вірними собі, але й хорошу роботу не втрачайте.
Taking tolls on my own, yeah. No rush. They say that I'm on the road. Maybe I just lost control. These nights keep on taking tolls. I me out here on my own, but I'm in up with you home. You keep picking up the phone. Still like we float on this storm. Till you blowing on my phone. Keeping with sexual tone. When I wanna.